Пронизує там, де кінцівки вже немає. Фантомний біль – те, що неабияк турбує наших захисників, які отримали на війні тяжкі поранення, внаслідок чого втратили кінцівку. Лікарі кажуть, з ним стикаються близько вісімдесяти відсотків пацієнтів. Андрію Дашкевичу тридцять п'ять. Він військовослужбовець дев'яносто другого батальйону сто сьомої бригади. Осколкові поранення отримав під час артилерійського обстрілу на Сході. Праву ногу бійцю ампутували чотири місяці тому, одразу після евакуації з-під вогню. Боєць каже, уже через декілька днів після оперативного втручання у нього почали з'являтися фантомні болі у нозі, якої немає. І це тривало двадцять чотири на сім.
Це дуже реальний біль, повністю як болить тебе нога. Переважно воно як пече, пече, ріже і дуже біль протягом дня і кожної хвилини може змінюватися. Тобто, якщо в певний період ти відчуваєш стопу, як вона пече, то потім секунда і починаються якісь прострілюючі болі, потім якісь стягуючі, ріжучі болі. Постійно нервові закінчення видають неймовірні, ну, скажімо, неймовірну гаму оцих больових відчуттів.
Гострий біль тривалий час непокоїв Андрія. Аби його полегшити, чоловік почав приймати знеболюючі таблетки, які значно зменшили його страждання. Втім, регулярне вживання медикаментів негативно впливало на його фізичний стан. Чоловік випробував майже всі методи та почав боротися із таким явищем комплексно, вдаючись до дзеркальної терапії.
Дзеркальну терапію зазвичай в заняттях ми застосовуємо два рази на день по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тобто ми маємо зробити пацієнту, дати ілюзію обману мозку, що в нього є ця кінцівка і вона працює. Тобто, коли ми даємо дзеркальну терапію, ми зменшуємо біль. Якщо у нас за шкалою ВАШ була біль вісім, ми зможемо знизити її до п'ятірки або четвірки.
Полегшує страждання така методика, кажуть терапевти, всього на декілька годин. І до кожного пацієнта застосовується індивідуально. Все, що знадобиться – пересувне дзеркало.
Ми закриваємо там на стороні ампутації нижньої кінцівки, ми її за цю сторону ми закриваємо. Тобто у нас є відкрита сторона, де є збережена кінцівка. В даному випадку це ліва кінцівка. І Андрій на сторону ураженої не дивиться, тобто в нього погляд йде на кінцівку і на дзеркало. Таким чином ми обманюємо, даємо ілюзію обману головному мозку. Тобто, що в Андрії є дві кінцівки.
На Андрія така ілюзія впливає позитивно, адже хоч на декілька хвилин він може уявити себе з обома кінцівками.
Таке відчуття, як, як ніби в мене дві ноги і все гаразд. Коротше, така ілюзія казки.
Лікарі кажуть, у деяких людей фантомний біль зменшується з часом, для інших він може стати хронічним.
Фантомний біль – це не є щось таке, яке турбує роками. З часом він має тенденцію до зменшення, тобто до одного року він турбує найбільше, а далі ем, інтенсивність такого болю зменшується. Тобто для одного військового нам потрібна одна, максимум дві процедури інвазивного лікування ботулінічним токсином.
Наразі, за словами лікарів, багато пацієнтів потребують саме медикаментозного лікування. Проте на всіх поранених воїнів необхідних препаратів не вистачає, адже вартість лікування для одного пацієнта становить близько дев'яти тисяч гривень. Відтак, аби допомогти усім, кого мучать нестерпні болі, працівники О К Л організували збір коштів, долучитись до якого може кожен. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.